Я вас вітаю. Телевізійна служба Южноукраїнської атомної електростанції в ефірі з основними подіями тижня. Спеціалісти Южноукраїнської атомної електростанції ділились досвідом експлуатації ядерного палива компанії «Вестінгаус» з болгарськими колегами. Ремонтники підбивали підсумки своєї роботи. 1 вересня за шкільні лави у Южноукраїнську сіло більше 3700 учнів. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» і корейська енергетична компанія «Корея Гідро Нуклер Пауер» 31 серпня підписали меморандум про взаєморозуміння з метою розширення взаємодії в ядерно-енергетичній галузі. Основними напрямами співпраці стануть питання добудови енергоблоків номер 3 і 4 Хмельницької АЕС та реалізації проєкту «Енергетичний міст України. Європейський Союз». Під час зустрічі було зазначено, що проекти будуть успішно завершені, якщо обидві компанії працюватимуть спільно на загальну мету. Корея Гідро сьогодні є найбільшою електроенергетичною компанією, яка дає приблизно 32% від сумарного виробництва електроенергії в країні. Експлуатує 24 енергоблоки, крім того, має 6 атомних енергоблоків на стадії будівництва і планує побудувати ще 4. Держінспекція ядерного регулювання України у середині вересня планує розглянути можливість продовження терміну експлуатації енергоблоків номер 1 і 2 Запорізької АЕС. Це відбудеться в тому випадку, якщо НАЕК «Енергоатом» встигне виконати всі вимоги регулятора, повідомив журналістів голова Держатомрегулювання України Сергій Божко. Тоді вже у вересні енергоблоки будуть запущені і працюватимуть додатково ще 10 років. А цього тижня у вівторок в Енергодарі, місті супутнику Запорізької атомної станції, проект рішення про продовження терміну експлуатації енергоблока номер 1 Запорізької АЕС обговорювався з громадськістю навколишніх районів. Спеціалісти, які відповідають за ядерну безпеку на атомній електростанції, ділились досвідом експлуатації ядерного палива компанії «Вестінгаус» з болгарськими колегами. Южноукраїнська АЕС першою серед вітчизняних атомних станцій почала експлуатувати американське паливо, тож для проведення наради наш майданчик був обраний не випадково.
Співробітництво «Енергоатому» та транснаціональної компанії «Вестінгаус» має багаторічну історію. Найвагомішим результатом цієї співпраці став проект кваліфікації ядерного палива для України. Міжурядову угоду було підписано у 2000 році. У 2005-му в Україну надійшло 6 дослідних паливних збірок, виготовлених компанією «Вестінгаус». Пілотним для реалізації проекту було обрано третій енергоблок Южноукраїнської АЕС. Тепловиділяючі збірки, виготовлені шведським філіалом «Вестінгаус», завантажували і в реактор другого енергоблока, та тоді виникли непередбачувані ускладнення і виконання контракту було тимчасово призупинено. Після усунення усіх технічних проблем Україна отримала модифіковані паливні збірки американської компанії.
Нині в активну зону енергоблока номер 3 Южноукраїнської АЕС завантажено 83 паливні касети виробництва «Вестінгаус» і 80 касет російської компанії «ТВЕЛ», яка на сьогодні залишається основним постачальником ядерного палива для українських АЕС. Державна інспекція ядерного регулювання дала згоду на завантаження цього року американських паливних збірок і в активну зону енергоблока номер 5 Запорізької АЕС. А вже наступного року альтернативне паливо буде завантажено і в енергоблок номер 2 Южноукраїнської атомної електростанції. Про диверсифікацію постачальників палива замислились також чеські і болгарські атомники. Та коли для АЕС «Темелін» Вестінгаус уже розробляє тепловиділяючі збірки, то на АЕС «Козлодуй» лише вивчають досвід.
Задача этого совещания – это обмен знаниями и опытом технических специалистов этой отрасли. Вестингауз присутствует в качестве наблюдателя и организатора этого совещания.
Представниця Вестінгаус, менеджер з виробництва палива для енергоблоків типу ВВР, подякувала Южноукраїнській АЕС за згоду поділитися досвідом і виказала сподівання, що ця робота буде корисною для усіх учасників наради.
На атомній електростанції відбулася нарада ремонтного персоналу. Практику проведення таких заходів перейняли у оперативників. Збираються ремонтники один раз на квартал. Про основні аспекти зборів у наступному сюжеті.
Підсумки роботи у другому кварталі та подальші плани. Такими були основні питання ремонтної наради. ППР на третьому енергоблоці за плечима, тож час, як то кажуть, збирати каміння. В цілому ремонтну кампанію на третьому мільйоннику заступник головного інженера Анатолій Латовський назвав успішною. Завершити її вдалося на 2 доби раніше від запланованого терміну. Нюанси в процесі робіт виникали різні. Усі їх, як позитивні, так і негативні, враховуватимуть у подальшому.
Из положительных, это я хочу подчеркнуть, что мы очень оперативно сработали при перегрузке активной зоны, при ее выгрузке, при загрузке активной зоны и при сборке реактора. При слаженности работы всех служб, допустим, ВРП, ЦХТ, нам удалось вот эту довольно ответственную операцию всю завершить на двое суток раньше установленного срока. Этот момент, естественно, мы будем программировать и на дальнейшие все наши ремонты. Из негатива хотел бы подчеркнуть, что у нас, к сожалению, очень, будем говорить, не просто выходила виброналадка турбины, и нам пришлось сделать 5 пусков для того, чтобы войти в наши те регламентные величины.
Відкладати проблему в довгий ящик на підприємстві не стали і вже наступного тижня обговорять її з представниками інших атомних електростанцій. Щодо нинішніх завдань, то це супровід працюючих енергоблоків та підготовка до планово-попереджувального ремонту на другому мільйоннику. Розпочнуть його, як і планували, 3 листопада, а от завершити мають 13 квітня 2017 року. Тобто тривалість ремонтної кампанії подовжать на 2 місяці.
Изначально мы планировали ремонт энергоблока на 91 сутки.
При этом был составлен график работы компании всех энергоблоках атомных станций, и при этом нам предлагалось, начиная с марта, март, апрель и май, находиться 3 месяца в холодном резерве. Атомная станция, проанализировав этот график, <clears throat> пришла к выводу, что было бы логичней выйти в ремонт на довольно длительное время <clears throat> с 3 ноября и, кроме наших штатных работ, сделать еще большие реконструктивные электротехнические работы.
В НАЕКу з пропозицією южноукраїнських атомників погодились і визнали її раціональною. Нова тривалість ремонту – 162 доби. Нині енергетики займаються матеріально-технічним підґрунтям, забезпеченням матеріалами, запчастинами, обладнанням. Окрім основних аспектів роботи, на нараді були розглянуті й інші питання, які порушували ремонтники, зокрема кадрові та соціально-побутові.
Цього тижня на Южноукраїнській атомній електростанції конкурси професійної майстерності відбулися відразу в трьох підрозділах. Найкращого за професією визначали в реакторному цеху номер 2, цеху з ремонту реакторного обладнання та в автотранспортному господарстві, де змагались водії легкових автомобілів. За перебігом конкурсу стежила наша знімальна група.
Дев'ятеро молодих водіїв автотранспортного господарства віком до 35 років зголосилися на участь у конкурсі професійної майстерності. Традиційно їм довелося долати два етапи – теоретичний та практичний. Місцеві змагання максимально наблизили до вимог галузевого конкурсу. Тож теорія складалася з двох частин. До першої увійшли чотири питання з медичної підготовки, охорони праці, безпеки руху та технічного стану автомобіля. Друга стосувалася правил дорожнього руху. Без помилок не обійшовся жоден з конкурсантів. Теорію хлопці оцінили як найважчий момент конкурсу.
Теория складніше, бо постійно стикаємося більше з практикою, ніж з теорією. А так, забывается все только вопросы с подковыркой, то есть есть, в принципе, ответа два правильных, но есть там свои нюансы. Надо все знать. Ну, а так вроде все.
Практичні навички молодих водіїв оцінювали наступного дня. І тут також слід було подолати два етапи. На першому міняли колесо відповідно до технологічної карти. За порушення карали штрафними балами. Як пізніше зазначали члени комісії, грубих помилок не було. Однак працювати є над чим.
Были у нас случаи, которые неправильно нарушили правила охраны труда. То есть не поставили, допустим, козелок под автомобиль. Это грубейшее нарушение по охране труда, 10 баллов штрафных давалось. Вот. Так же самое, допустим, была нарушена технологическая карта замены колеса. То есть есть порядок, например, нужно подставить домкрат, а потом срывать болты.
Щодо часу, який знадобився учасникам на встановлення запаски, то він коливався від 2 хвилин 56 секунд до 4 хвилин 20 секунд.
Під час другої частини практичного завдання секунди також вирішували все. Конкурсанти один за одним долали своєрідну смугу перешкод. Фігурне водіння складалося з виконання семи елементів. Це проїзд по колії, естакаді, коридору та зупинка в обмеженому просторі, заїзд заднім ходом, складний розворот, рух з перешкодами. Швидкість не мала перевищувати 20 км на годину. Хлопці вкладалися в 1,5-2 хвилини. Оголошення результатів сюрпризів, мабуть, не принесло. Призери лідирували ще від початку конкурсу. І це не дивно, кажуть керівники. Хлопці брали участь в змаганнях не вперше. Вони вже пробували свої сили 4 роки тому.
Лидер наших соревнований Володько. В 2002 первый раз мы конкурс проводили чисто в АТХ. То можно было их с палками загонять, никто не хотел. Сейчас все рвутся, потому что понимают, она не только адреналин выделяется, не только показать, что ты лучше, но еще и премируется. Потому что премия определена у нас приказом по станции. Занявший первое место, ему дается право повысить классность водителя.
Перше місце Сергія Володька не лише визнання його професійних якостей, це ще й подарунок до дня народження. 1 вересня чоловіку виповнилося 33 роки, а його донечка пішла в перший клас. Дитині є з кого брати приклад у прагненні до перемоги, тим паче, що попереду в її тата участь в галузевому конкурсі, на підготовку до якого залишилось трохи більше місяця.
30-річний ювілей відзначив перший державний пожежно-рятувальний загін, до складу якого входять три частини – з охорони міста, Южноукраїнської АЕС та гідрооб'єктів. Протягом 3 десятиліть вогнеборці ліквідували більше 2000 пожеж, врятували від загибелі майже 200 чоловік.
Перший пожежно-рятувальний загін має потужну матеріально-технічну базу та професійний особовий склад. В Миколаївському управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій підрозділ вважають одним з найкращих в області. Сьогодні на варті безпеки в Южноукраїнську стоять 185 пожежників. Вони продовжують справу тих, хто організував пожежну охорону в місті. Тільки з початку цього року вогнеборцями було ліквідовано 26 пожеж.
Самые основные достижения нашего отряда, не хочу зарекаться, что все спокойно на станции и в городе на данный момент. Штат полностью и техника полностью по штату укомплектована.
Пожежники очікують на нове обмундирування та технічне озброєння. Цього року з южноукраїнського бюджету на ці цілі виділено більше 200 тисяч гривень. Нові захисні костюми отримують пожежники 25-ї частини, яка контролює стан безпеки у місті.
Бойовий одяг на там більше 20 комплектів, тобто для забезпечення 100% особового складу.
Значить, ну, там входять і каски, ну і самі костюми.
До ювілейної дати в Палаці культури «Енергетик» пройшло нагородження кращих працівників першого державного пожежно-рятувального загону та святковий концерт. Пожежників вітали представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області, Южноукраїнської АЕС, міської влади, духовенства. Багато приємних слів прозвучало як на адресу нинішніх працівників загону, так і для ветеранів. Заступник генерального директора Южноукраїнської АЕС Володимир Багачук зазначив, що історія першого державного пожежно-рятувального загону і атомної електростанції нерозривно пов'язані.
Я хочу выразить слово благодарности всему коллективу отряда за то, что вы обеспечиваете пожарную безопасность нашей Южноукраинской АЭС. И хотел бы пожелать вам, вашим семьям здоровья, счастья, крепких тылов и чтобы всегда аварийный план применялся только по тренировке.
Керівництво підприємства розуміє усю важливість завдань, які стоять перед вогнеборцями, тож АЕС неодноразово купляла аварійно-рятувальну техніку для пожежників. До 30-ліття загону атомники також вирішили зробити подарунок. Начальнику загону було вручено сертифікат на придбання автомобілю вартістю 4 мільйони 875 тисяч гривень. Машина повністю відповідає сучасним стандартам і обладнана всім необхідним пожежним спорядженням. Новий аварійно-рятувальний автомобіль отримують вогнеборці 27-ї частини, яка забезпечує охорону Южноукраїнської АЕС.
1 вересня в Южноукраїнську завершилося обговорення щодо назви центрального проїзду в промисловій зоні АЕС. Дорогу від республіканської траси до підприємства запропонували назвати ім'ям колишнього директора атомної станції Володимира Фукса. З такою ініціативою вийшли Українське ядерне товариство та Южноукраїнська атомна станція. В голосуванні, яке 2 місяці тривало на офіційному сайті міста, участь взяли більше 3000 респондентів. Їх голоси розподілились наступним чином. 1612 учасників опитування висловились за, 1536 – проти. Це попередні дані, остаточні результати мають оголосити до 14 вересня. Далі питання винесуть на розгляд місцевих парламентарів. Цього року в Южноукраїнську здобувати знання пішло більше 3700 учнів. 1 вересня одразу два освітні заклади нашого міста відзначали подвійне свято. 40 років виповнилося третій школі і 30 школі номер 3. Далі репортаж зі святкової лінійки у найстаршому храмі знань Южноукраїнська.
Цього року в Южноукраїнську набрали 150 класів, з них 16 класів – первачків. В управлінні освіти констатують той факт, що початкова ланка поступово зростає, доводиться збільшувати кількість класів у паралелях. Що ж стосується випускників, то їх цього року буде 190 чоловік. Найчисленнішою залишається школа номер 3, в якій навчається більше 1100 учнів.
Особливим було 1 вересня у третій та першій школах, які цього дня відзначили ювілеї. Найстаршою є школа номер 1, яка носить ім'я захисників вітчизни. Вона відкрила свої двері у 1976 році. За 40 років освітній заклад має багато здобутків. Зі стін школи випустили вже більше 3000 учнів, з них 68 отримали золоті медалі і 67 – срібні. За словами освітян, школа повністю була підготовлена до прийому школярів. Зроблено багато.
Ви сьогодні всі йшли до школи, ви бачили нове асфальтове покриття, яке буде продовжувати робитися ось навколо школи. Це ремонт в кабінетах хімії, це поточні ремонти по школі, це багато-багато іншого. Але саме радісна вістка, що в нас в цьому році буде заміна повністю вікон.
На розвиток освіти з міського бюджету додатково виділено 5 мільйонів гривень, які будуть розподілені з врахуванням потреб освітніх закладів. З вітальними словами виступили очільники міста, атомної електростанції, представники ветеранської організації, які бажали школі, учням та їхнім батькам нових звершень у навчанні.
Это единственная школа в Южноукраинске, которая имеет собственное название, название защитников Отечества нашего. Поэтому тоже преподавательскому коллективу я хочу выразить и благодарность за все 40 лет вашей работы и пожелать на будущее, чтобы у вас было как можно больше выпускников, отличников.
За традицією, свято першого дзвоника не обійшлось без подарунків. Від міської влади освітнім закладам-ювілярам було вручено аудіосистеми. Військова частина 3044, що охороняє Южноукраїнську АЕС, подарувала школі імені захисників вітчизни принтер. Дітям, які добре вчилися минулого року, вручили листи подяки, відзначили грамотами і кращих вчителів.
1 вересня почалися заняття і у дітей, які відвідують відділення соціальної реабілітації. До навчання вони повернулися після півторамісячних канікул. Як і в загальноосвітніх закладах міста, перший день занять у відділенні соціальної реабілітації був святковим. На подвір'ї дітей зустрічали казкові персонажі. Цього року відновлювати здоров'я у цьому реабілітаційному закладі будуть 30 вихованців віком від 2 до 15 років. Допомагатимуть їм восьмеро фахівців – логопед, психолог, вчителі, реабілітологи. Під їхньою опікою діти будуть знаходитися по 4 години на день. Однак у перспективі планують збільшити час перебування вихованців у відділенні. Про це повідомила перший заступник міського голови Ганна Мустяца. Найближчим часом планують вивчити думку батьків з цього приводу. Свято завершилось врученням невеличких подарунків та загадуванням бажань. Їх почепили на повітряну кульку та випустили в небо.
1 вересня в Україні знову подорожчала електроенергія. Таким є рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. За останні півтора року це вже четверте підвищення тарифу на електрику. Економні мешканці міста, котрі витрачають у місяць до 100 кВт, платитимуть лише на 10 копійок більше за кожну кіловат-годину. Найбільш суттєве підвищення відчують споживачі, котрі спалюють від 100 кВт і більше. Таких у нашому місті основна маса. Тож, якщо до 1 вересня за 1 кВт вони платили 69 копійок, то тепер його вартість становитиме 90 копійок. За обсяг, спожитий понад 600 кВт, треба сплачувати 1 гривню 15 копійок. Для вразливих верств населення, багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу тарифи встановлено на найнижчому рівні. Та все ж підвищення відбулося і для такої категорії населення – з 39 копійок до 49. Для гаражних кооперативів, садових товариств вартість 1 кВт тепер становитиме 1 гривню 29 копійок. Такою ж буде ціна на електроенергію, яка витрачається на роботу ліфтів, освітлення сходів у під'їздах та дворів. Тариф на електроенергію, яка відпускається мешканцям нашого міста із зони спостереження АЕС, як і раніше сформований з 30% знижкою. Для самих же атомних електростанцій Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановила тариф на відпуск електроенергії на рівні 45 копійок за кіловат-годину. Найближчим часом планується розширення міського кладовища. 23 серпня офіційно відкрився притулок для тварин. Дитяча школа мистецтв нарешті дочекалась капітального ремонту. Далі про це коротко.
Найближчим часом планується розширення міського кладовища. На сьогоднішній день воно охоплює площу понад 10 гектарів. Щорічно на території южноукраїнського цвинтаря ховають близько 500 чоловік. За підрахунками комунальників, ще є 400 вільних місць. Тож, якщо питання розширення кладовища не вирішити найближчим часом, ховати не буде де. Збільшити територію планують за рахунок прилеглих сільськогосподарських земель. Вже провели інженерно-геологічні роботи, пробурили 26 свердловин. Проби ґрунта мають вказати на наявність підземних вод та придатність території для розташування цвинтаря. Результати будуть готові через декілька тижнів. Після надходження звіту спеціалісти служби комунального господарства підготують документи на купівлю ділянки в 9 гектарів. Цієї площі має вистачити для захоронення ще років на 30. Як і було обіцяно, 23 серпня офіційно відкрився притулок для тварин. На сьогоднішній день в ньому утримують 10 собак. Запрацювати на повну силу прихисток має у жовтні, коли повністю будуть завершені будівельні роботи. До цього часу спеціалісти служби комунального господарства мають підготувати решту літніх вольєрів та облаштувати зимові. Ремонт притулку на Берізці коштуватиме міському бюджету 80 тисяч гривень. Ще 40 тисяч піде на придбання шприцеметів та захисних костюмів для звіроловів. Також за 196 тисяч гривень планують купити спеціалізований автомобіль, яким перевозитимуть упійманих тварин.
Дитяча школа мистецтв нарешті дочекалась капітального ремонту. З самого відкриття навчального закладу не було такої грандіозної реконструкції. На експертизу проекту, закупівлю необхідних будматеріалів та ремонтні роботи з южноукраїнської казни виділили 1,5 мільйони гривень. Капремонтом займалась місцева організація «Укрбудсервіс». Роботи, які стартували наприкінці липня, фактично завершили до 1 вересня. Залишилось усунути дрібні нюанси. Ремонтники працювали в дві зміни, аби встигнути у відведений строк. З капітальних робіт повністю замінені старі вікна на металопластикові, встановлено нові вхідні двері, реконструйовані інженерні комунікації. Відновили два великих зали – актовий та хореографічний, які були в аварійному стані. Святкову лінійку на 1 вересня не проводили, аби повністю закінчити всі роботи. Втім, навчальний процес розпочався вчасно.
Усім школярам бажаємо успіхів у навчанні, нових творчих злетів та здійснення задумів. До зустрічі!